На відео Денис купує в аптеці лікарський засіб кодтерпін. Це ліки від кашлю, однак у великих дозах наркотик, адже містить кодеїн – речовину, що спричиняє залежність організму. Аптека цей препарат має відпускати винятково за рецептом лікаря. Втім, Денису він не знадобився.
Сказав мені препарат кодерпін. Мені не дали ні чеку, не зап- не запитував про рецепт, просто видали препарат.
Собівартість пластинки близько двадцяти гривень. Аптека накручує ціну більш ніж удвічі.
Ми раніше закуповували, було що ціна тридцять гривень, потім була сорок гривень ціна, а зараз вже, як бачите, п'ятдесят гривень.
Щоб викликати ефект, наркозалежному потрібно ковтнути щонайменше дві пластинки пігулок. Із цих же таблеток від кашлю готують життєво небезпечний наркотик – крокодил.
Воно хімічним шляхом добувається, і вени згорають. Люди, люди, воно гадішки називається, тому що люди часто року не проживають.
Это противокашлевой препарат, он используется при непродуктивном э, кашле. Но наркозависимые, взяв этот препарат, используют его же себе э, как бы во вред для того, чтобы довести состояние наркотического опьянения, опять же, принимая его в довольно больших дозировках. Возникают серьезные поражения организма буквально всех практически органов.
Активісти стверджують, попит на психотропний препарат доволі великий. За рогом аптеки назбирали пакет порожніх блістерів.
Тут велика кількість наркоманів, і тут продають ці наркосодержащі препарати.
Активісти час від часу проводять подібні рейди. Аптек, які продають небезпечні таблетки без рецепта, у Києві близько тридцяти. І це лише ті, що зловили на гарячому. Поки фармацевт, котрий продав препарат без рецепта, ховається від камер, активісти викликають опергрупу.
Ви сьогодні купували?
Так, сьогодні і одинадцятого листопада.
Приймаємо заяву в заявника, фіксуємо все, вилучаємо, вилучаємо відеозапис, який був, і тоді вже будуть займатися відповідні підрозділи.
Справу передадуть відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків.
Але, на жаль, жодного із них не довели до суду, жодного із них не було позбавлено ліцензії, жодного із них не було навіть притягнуто до адміністративної відповідальності. Розумієте, дуже високе лобі Міністерства охорони здоров'я.
Активісти стверджують, на життях людей збагачуються фармацевтичні компанії, які мають мільйонні доходи із продажу. І доки винних у розповсюдженні наркотиків шукають, аптека на проспекті Правди працює. Діана Караульна та Валентин Стрільцов. П'ятий канал.